Таблиця множення на 6 легко. 6 помножити на 1 дорівнює 6. 6 помножити на 1 дорівнює 6. 6 помножити на 1 дорівнює 6. А тепер ви. 6 помножити на 1 дорівнює 6. Молодці! 6 помножити на 2 дорівнює 12. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 6 помножити на 2 дорівнює 12. А тепер ви. 6 помножити на 2 дорівнює 12. Молодці! 6 помножити на 3 дорівнює 18. 6 помножити на 3 дорівнює 18. 6 помножити на 3 дорівнює 18. А тепер ви. 6 помножити на 3 дорівнює 18. Молодці! 6 помножити на 4 дорівнює 24. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 6 помножити на 4 дорівнює 24. А тепер ви. 6 помножити на 4 дорівнює 24. Молодці! 6 помножити на 5 дорівнює 30. 6 помножити на 5 дорівнює 30. 6 помножити на 5 дорівнює 30. А тепер ви. 6 помножити на 5 дорівнює 30. Молодці! 6 помножити на 6 дорівнює 36. 6 помножити на 6 дорівнює 36. 6 помножити на 6 дорівнює 36. А тепер ви. 6 помножити на 6 дорівнює 36. Молодці! 6 помножити на 7 дорівнює 42. 6 помножити на 7 дорівнює 42. 6 помножити на 7 дорівнює 42. А тепер ви. 6 помножити на 7 дорівнює 42. Молодці! 6 помножити на 8 дорівнює 48. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 6 помножити на 8 дорівнює 48. А тепер ви. 6 помножити на 8 дорівнює 48. Молодці! 6 помножити на 9 дорівнює 54. 6 помножити на 9 дорівнює 54. 6 помножити на 9 дорівнює 54. А тепер ви. 6 помножити на 9 дорівнює 54. Молодці! 6 помножити на 10 дорівнює 60. 6 помножити на 10 дорівнює 60.
6 помножити на 10 дорівнює 60. А тепер ви. 6 помножити на 10 дорівнює 60. Молодці! Повторімо. 6 помножити на 1 – 6, 6 на 2 – 12, 6 на 3 – 18, 6 на 4 – 24, 6 на 5 – 30, 6 на 6 – 36, 6 на 7 – 42, 6 на 8 – 48, 6 на 9 – 54 і 6 на 10 – 60. А тепер ви самостійно. 6 на 1, 6 на 2, 6 на 3, 6 на 4, 6 на 5, 6 на 6, 6 на 7, 6 на 8, 6 на 9, 6 на 10. Молодці! До зустрічі, друзі знань!